Там за вами знаходиться Єгипет.
Behind you lies Egypt, so there's no going back that way.
Ми не зможемо повернутися. Ми повинні йти в пустелю.
So it has to be the desert.
У нас є багато хліба, але мало води.
We have bread for many days, but water for only a few.
У нас немає наметів, нам немає де заховатися від холодних ночей.
No tents, no means of sheltering against the cold of the night. None of you know how to live in the desert.
Жоден з вас не знає, як жити в пустелі.
Most of you are scared of it.
Більшість з вас боїться її.
I was too when I first came here.
Я теж боявся, коли вперше опинився тут. Але я навчився жити тут, і ви теж навчитесь.
I learned to live in it, and so will you. Abraham was a nomad.
Авраам був кочівником, як і Ісаак і Яков.
So were Isaac and Jacob.
Отже, це в нашій крові.
The desert's in our blood.
Ми підкоримо пустелю.
We should be at home here if anyone is.
Ці нещодавно звільнені раби пішли в одну з найвеличніших подорожей людства. А вела їх людина, яка навіть не до кінця вірила, що вона одна з них, і кожен крок наближав їх до незвіданого.